Вітаю! Продовжуємо серію усних лайфхаків. Сьогодні навчимося множити 91 на числа, які кратні 11. Це числа 11, 22, 33, 44, 55, 99. Розглянемо такі приклади. Нам треба запам'ятати, що 91 помножити на 11 – це 1001. Запам'ятайте, будь ласка, 91 помножити на 11 – 1001. А тепер нам треба помножити число, яке 11 подвоїмо і отримаємо 22. Тому розпишемо 22 як 11 помножити на 2. Отже, 91 помножити на 11, ми пам'ятаємо, це 1001. 1001 множимо на 2, це у нас 2002. Ось такі чарівні числа утворюються. 91 помножити на 33. 33 – це 11 помножити на 3. Отже, 91 помножити на 11, ми знаємо, що це 1001. 1001 помножити на 3, ми отримаємо 3003. Давайте перевіримо цей приклад на калькуляторі. Отже, нам треба помножити число 91 на 33. Множимо 91 множимо на 33. Ми отримаємо 3003. Правило підходить. А тепер нам треба 91 помножити на 55. Знову розписуємо 55 як 11 помножити на 5. Записуємо 91 помножити на 11, це буде 1001. 1001 помножити на 5, 1001. Множимо на 5 і отримаємо 5005. Ось які цікаві випадки для усного рахунку. Продовжимо далі. Пам'ятаємо, що 91 помножити на 11 – це 1001. Тоді 66 – це число, яке кратне 11. 11 помножити на 6 – це буде 66. Отже, ми запишемо 91 помножити на 11 і помножити на 6. 91 помножити на 11 – це 1001. 1001 помножити на 6. Ми отримаємо 6006.
91 помножити на 88. Розписуємо 88 як 11 помножити на 8. 91 помножити на 11 – це 1001. 1001 помножити на 8 ми отримаємо число 8008. Давайте ще раз для перевірки помножимо це на калькуляторі. 1091 помножити на 88. 91 множимо на 88, ми отримаємо число 8008. Давайте підведемо підсумок. Сьогодні ми з вами навчилися множити усно двозначні числа, які кратні 11. 91 і 77. Ми розписуємо 91, записуємо множник, а множник 77 розписуємо як 11 помножити на 7. Ми пам'ятаємо, що 91 помножити на 11 – це 1001. 1001 помножити на 7 ми отримаємо відповідь 7007. Отже, треба запам'ятати, що 91 помножити на 11 – це 1001. А далі можна множити 1001 на будь-яке число, яке кратне до 11. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Наступне відео планується вихід – це як помножити число на 0,5. Очікуйте.